Radio UA Chicago.
Бійці російського добровольчого корпусу заявили, що без перешкод пройшли дірявий кордон і вдарили безпілотниками по військовому об'єкту, по аеродрому Курська. Повідомляється, що знищено всі намічені цілі, які несли горе і смерть мирним українським містам. Також уражено елементи ППО, яка прикривала літаки.
А зараз є дуже цікава новина, а саме про те, що арештований терорист і воєнний злочинець Ігор Гіркін або Стрєлков оголосив про свої наміри стати президентом Російської Федерації і назвав свої плюси порівняно з російським диктатором Володимиром Путіним. Мені цікаво, ну, не те, що цікаво, тобто я десь розумію, що ті плюси, які він собі там називав, вони нічим, мабуть, і не відрізняються від путінських.
Давайте свідомо проаналізуємо, де є Путін і де є Пєсков. Стрєлков, перепрошую. Стрєлков є в в'язниці, Путін є на волі. Путін керівник Росії, Пєсков, Стрєлков, чомусь постійно Пєсков згадую, Стрєлков ув'язнений.
Угу.
Хто з них має більше шансів виграти на наступних виборах? Відповідь логічна. Чи випустять Стрєлкова, якщо він такі заяви робить? Ні, не випустять. Я думаю, на ньому можна ставити хрест і більше його не згадувати. А згадати можна росіян, які вкотре себе попустили, якщо таке слово можна вжити. І тут же мова йде не тільки про територію Росії, там і так всі попущені. Мова йде про тих росіян, які виїхали за межі Росії, але все ж таки, як то кажуть, де руський дух, там Руссю пахне. От тут навіть не пахне, смердить. На Балі неадекватна російська туристка влаштувала істерику в одному з магазинів. А що сталося? За словами жителів, туристка Російської Федерації шаленіла і танцювала без видимої причини. Власне, очевидці викликали правоохоронців. Коли виявили жінку в магазині, на 24-річну росіянку одягли наручники, проте та почала чинити опір, вириватися, кидатися, ну все як завжди, неадекватною бути. Одним словом, медики не виключають, що у жінки могли бути проблеми з психікою, а також депресія. Останнє цілком ймовірно, оскільки Росія зараз взагалі перебуває в такій одній великій глибокій депресії. Але це не є виправдання для них. Я думаю, що ця жінка має понести справедливе покарання за свою неадекватну поведінку, як, в принципі, і всі росіяни. І ставлення до росіян бачимо, що чим далі воно все ж таки стає таким різко негативним, різко агресивним зі сторони і західних країн, і Америки, і всіх курортних країн. І це логічно, тому що росіяни, тому що неандертальці, тому що, як їх називав, амфузорії туфельки, тому що, власне, просто амеби, тому що одноклітинні, тому що немає нічого, що можна назвати людським. І далі буде продовження, далі буде ще більше утисків. Це такий спойлер, але спойлер приємний, сподіваємось. А ми будемо мати за щастя такі новини ще і ще зачитувати і зловтішатися з цих недолугих створінь.
Radio UA Chicago.